Немає такої у мене опції, щоб я своїм розпорядженням його звільнив раз і назавжди. От і все. Всі пишуть, чому Бойко не передає землі. Ми цей бюджет обговорили, він такий, який може бути в умовах воєнного стану.
Вітаю вас, пане Олексію. Цього року було дуже багато змін керівників у обласних комунальних закладах. Зокрема, у березні Рада оборони області припинила повноваження Дмитра Домбровського як виконувача обов'язків керівника обласної клінічної лікарні і призначила Сергія Бродовського. Пізніше Сергію Бродовському оголосили підозру у привласненні гумдопомоги. Власне, чи спілкувалися ви з тодішнім начальником обласної військової адміністрації Сергієм Осадчуком про те, чому замінили керівника, призначеного вами?
Дивіться, я спілкувався, звичайно, з тодішнім керівництвом обласної військової адміністрації про це рішення і про ці всі подальші рішення про зміну керівників. Я вже дізнавався відповідно від відповідних наказів, коли були про зміну. Хоча я не вважав і не вважаю, що вони були зовсім законні. Тому, як ви знаєте, потім відбувалося перепризначення якраз розпорядженням голови обласної ради, тому що, звичайно, законодавство, яке діє у військовий час, воно дещо відмінне від, звичайно, штатного режиму роботи обласної ради, обласної військової адміністрації. Проте, на думку юристів апарату обласної ради, на думку тих людей, з ким ми консультувалися, це апарат Верховної Ради, і потім вже було роз'яснення відповідне, що призначення керівників, розпорядження комунальним майном – це виключно компетенція Чернівецької обласної ради. Тому ми мусили вживати, тобто приведення у відповідність до вимог чинного законодавства, в тому числі і такі питання, як призначення керівників комунальних закладів. З паном Бродовським я не спілкувався, я спілкувався виключно через листування, особисто після його призначення не спілкувався.
Ну, Сергій Бродовський – це не нова людина в лікарні. Він колись був, або, можливо, зараз є фахівцем обласної військової адміністрації за фахом трансплантології. Тобто він співпрацював з обласною радою, так, з цим напрямком.
В тому числі, так, у нас було декілька нарад, і ми займалися і ще до війни, до початку ми прийняли рішення, була така ініціатива, був такий пілотний проєкт, який включена наша ОКЛ Міністерством охорони здоров'я щодо впровадження у нас трансплантології. І, звичайно, ми бачились, ми були знайомі, ми спілкувалися.
А після оголошення йому підозри не спілкувалися з ним?
Після призначення його керівником закладу ми не спілкувалися, тому що він вважав, що центр прийняття таких рішень – це обласна військова адміністрація, тому він не вважав за потрібне бути або мати якийсь зв'язок або з головою, або з апаратом обласної ради. Ну, це його рішення.
То ви би змінили керівника, виконуючого обов'язки керівника обласної лікарні, безвідносно тої підозри, яку оголосили Сергію Бродовському?
Однозначно, це не пов'язані речі. Ви знаєте, багато до мене хто приходив, і враховуючи те, що тоді, і як і зараз країна у нас знаходиться у війні, жоден з цих керівників, який був, на мою думку, незаконно усунений, жоден з них не подав до суду, не подала до суду на той час була і обласна рада, через те, що ми розуміли, що зараз не час для розбрату. І в той же час всі вони як один висловлювали свою, ну, Таку прикрість через те, що люди також хотіли себе реалізувати в такий складний для країни час. Вони були повні сили, ідеї, і вони робили, я не розумію причини їх звільнення, да, але вони робили всі завдання, які на той час давала військова адміністрація, обласна рада, вони виконували все те, що вони повинні були виконувати в тих умовах. Тобто причини їх звільнення для них були незрозумілі.
Дмитро Домбровський зараз виконує обов'язки керівника обласної лікарні. Чи плануєте ви продовжувати з ним співпрацю до завершення воєнного стану?
Що стосується саме Домбровського, там було безліч судових рішень, і останнє рішення є, яке підтвердило, що конкурс визнало його переможцем. Тобто зараз він не виконуючий обов'язки, а він призначений генеральним директором, але на період, правильно, як ви зазначили, воєнного стану. Але після закінчення воєнного стану його питання буде винесено на розгляд депутатів обласної ради з тим, щоб затвердити його генеральним директором. Тобто про конкурс у випадку Дмитра Домбровського не йдеться. Всі інші керівники, по яких не відбувся конкурсу до воєнного стану, під час воєнного стану ми принципово не проводили ці конкурси, зараз не час для цього. Ми використовуємо такі право, які надано державою і законом нам, що ми їх призначали і підписували відповідні контракти до завершення військового стану. Після завершення військового стану ми оголошуємо конкурси так, як воно повинно бути, і ми не допустимо тої ситуації, яку ми застали. Через те, що були сформовані різні комісії, через те, що було закладено дуже багато конфліктів в колективах, через те, що ми маємо зараз безліч судів, безліч судових проваджень, і ми не можемо навести в цьому лад і порядок. Я це визнаю, що 2 роки я потратив на те, щоб розібратися з комунальними закладами, в тому числі і охорони здоров'я, просто попризначати керівників. Керівники – це люди, за якими стоять колективи. Колективи повинні почуватися комфортно і знати, що в них є керівник, а не там 12 закладів без керівників або в судових процесах. Це неправильно.
Вже приблизно 6 років триває справа з відстороненням і поновленням Дмитра Манчуленка на посаді керівника обласного перинатального центру. Власне, у минулому році йому оголосили підозру. Він, ймовірно, передавав хабар посадовцю облради за те, щоб з ним продовжили договір. Ви у серпні цього року з ним не продовжили договір, чим звільнили його. Пізніше виявилося, що він приніс у суд якийсь договір, підписаний попереднім керівником облради Іваном Мунтяном. Чи бачили ви цей документ і чому ви його не можете розірвати або можете, але не робите, як чинний голова облради?
Дивіться, це, ну, з боку, з вигляду, це комічна ситуація. От читаєш коментарі, дивишся, да, аналізуєш інформацію. Ну, я розповім, як це зсередини відбувається, а з боку дивишся, от Манчуленко відновився, Манчуленка звільнили, Манчуленка відсторонили, Манчуленко звільнився. Ну, як ви думаєте, людині, якій оголосили підозру, йде судове рішення, як я можу, як голова обласної ради, допустити його до виконання своїх обов'язків? Я рахую, що це неправильно. Проте такої заборони в нього нема, стосовно, наскільки мені відомо, того судового провадження. Але Контракт, який в нього був основний, який вважався, на його думку, правильним, він завершився, як ви говорите, там в липні місяці, по-моєму. Значить, інший контракт з'явився для мене, цей факт з'явився вже в розгляді судових процесах, де його продемонстрували, сказали, що є діючий контракт, на підставі якого він повинен перебувати на посаді до 25 року. Проте я хочу зазначити, що жодних документів, жодних слідів, жодних заяв, жодних засідань комісій, створення комісії або вхідної документації стосовно якогось листа щодо реєстрації цього контракту в розпорядженні голови обласної ради не було і немає. І тому ми пропонуємо йому і в судовому порядку, і не в приватному порядку, а в листуванні, в телефоном. Принесіть, будь ласка, нам контракт, щоб ми подивилися і розібралися. Можливо, ми дійсно щось забули. До мене просто виникнуть питання в інших правоохоронних органів, якщо в мене немає жодного документа, який регламентує нашу трудову діяльність обласної ради і пана Манчуленка. Немає такого контракту. Оригінал, він говорить, стверджує, що він в нього є, але нам навіть не дає його копію.
Але ви говорили, що суддя визнає чинним цей контракт.
Так, суддя визнає чинним. Проте без його наявності я не можу його допустити до роботи. Тому виникають такі колізії. Да? Я вважаю, що я роблю правильно і згідно закону, і я не можу допустити до роботи людини, яка не демонструє свій контракт.
Ви опублікували його наказ, який він видав, щоб підвищити заробітну плату на 40% своєму синові, який теж працює в перинатальному центрі. Цей наказ чинний, синові підвищили зарплату?
Ні. Це мені дивно просто, коли людина знає, що є така ситуація. Тут, крім жаги, там, умовно повернутися на якусь посаду, я більше не бачу нічого. Тут просто людина бере рішення суду, яке, ну, можливо, на їхню думку, воно правильне, демонструє колективу і без розпорядження голови обласної ради, без роботодавця, без будь-якого документа заходить, сідає в кабінет і збирає наради. Немає такої у мене опції, щоб я своїм розпорядженням його звільнив раз і назавжди, от і все. Хоча для врегулювання цього конфлікту, я, наскільки розумію, мої юристи пропонували посаду заступника. Ну, мається на увазі по цьому новому контракту, що його немає, якщо він правий, ну, щоб дати можливість людині працювати і показати, що ми не переслідуємо мету його звільнити.
Щодо попереднього керівника муздрамтеатру у Чернівцях Юрія Марчака, проводилася перевірка щодо ефективності його роботи. Він звільнився сам, тобто сам написав заяву за угодою сторін, але чи можете ви розповісти, які були результати цієї перевірки?
Ви ж бачите, і всі спостерігають, що це питання не одного дня і не минулого місяця. Це питання вже, ну, я думаю, з початком обрання мене на посаду були різні скарги надходили і різні сюжети на телебаченні, і в ЗМІ, що звільняються знані актори, розпадається театр, проблематика з фінансуванням, дуже багато різних питань. Да? Ну, постійно були перемовини, постійно робили наради, запрошували. Я наскільки знаю, там була і комісія обласної військової адміністрації, займалася, значить, перевіркою там тих чи інших фактів.
Ну, я бачу, просто змін нема. І там протягом декілька днів надійшла скарга, там колектив, наскільки я розумію, ситуацію вже був поділений там на людей, які були прибічниками бувшого директора, на людей, які були проти нього, і люди, які просто хотіли працювати. От для мене, як для керівника, найбільша цінність – це люди, які хочуть працювати.
А які були скарги? Що було в тих скаргах?
Різного характера. Ви знаєте, скарги багато надходять, і коли ти її читаєш, ти ж не можеш зразу переконатися, що так і є, тому що це буде упереджено, тому що керівник може бути на своєму місці, хтось хоче його там очорнити і написати. Тому, а тоді надійшло дві скарги і з одної, і з іншої сторони. Ну, і я вже подумав, що досить уже ця, не може скільки ця ситуація продовжуватися. Ми призначили комісію. Я, до речі, призначив Івана Івановича Бутняка, бо я його знав як фахівця, як організатора. До речі, ми відсторонили бувшого керівника Юрія Михайловича Марчака з збереженням заробітної плати, щоб не було ніяких там різних думок. А Іван Іванович погодився на волонтерських засадах побути 2 місяці, подивитися в ситуації, що буде відбуватися. На період нашої перевірки я задекларував, ми зустрічалися з колективом з однієї і з іншої сторони, і задекларував, що факти підтвердяться, буде реагування. Не підтвердяться, він буде далі працювати, щоб ніхто не ображався. От вони всі погодились, ми знайшли спільну мову, Іван Іванович працював, а потім Юрій Михайлович прийшов з пропозицією, що він напише сам заяву за угодою сторін. Ми йому задовільнили.
А ви не питали, чому він прийняв таке рішення?
Ну, він сказав, що я бачу, що керівник молодий працює. Ми досить нормально, тепло поспілкувалися. Він просто ситуацію зрозумів. Ну він ж знає, ми ж з ним спілкувалися, що це було не один рік. І це я його просив як керівника, зробіть так, щоб не було конфліктів в колективі. По-перше, це ненормально, бо театр у нас має розвиватися, тому що є приклади інших театрів, які були досить не такому стані, як наш, і вони зараз там у топі, а про наш театр ніхто не чув, умовно кажучи. Тому я хочу розвинути цей напрямок. Після роботи ми часто ходимо, щоб це не виглядало ж так, що ми от воєнний стан займаємося театром. Хоча це важливо, надзвичайно важливо.
То які результати перевірки?
Нещодавно мені подали доповідну. Результати перевірки були, які слугували би причиною винесення питання щодо звільнення цього керівника. Але оскільки він вже був звільнений, то ми закрили цю перевірку.
А не скажете, що було в тих результатах?
Там було порушення умов контракту, там були якісь кадрові питання, ну, які не несуть там фінансових втрат, бо якби були ці, то ми б звернулися в правоохоронні органи. Там були такі, ну, адміністративно-розпорядчі ці, які давали підставу внесення, ініціювання звільнення такого керівника. Тому вже, ну, призначений Іван Іванович до завершення воєнного стану. А потім буде конкурс. До речі, цей проект, що стосується малої сцени, ми нещодавно оприлюднили на Facebook-сторінці. Він класний, він буде реалізований, все це буде зроблено за позабюджетні кошти. Тобто воєнний стан, кошти на такі речі ми втрачати не будемо.
Хочеться повернутися до медичної теми. Санаторій «Брусниця», який фігурує у кримінальній справі проти попереднього керівника облради Івана Мунтяна.
Власне, у санаторія забрали ліцензію, і він перестав функціонувати як санаторій. Зараз ми знаємо, що там приймають переселенців. Чи є у вас якийсь план відновлення цього санаторію?
Що стосується Брусниці, прийшли, там було 6 цих людей. Коли ми її спробували запустити всіма силами, в тому числі депутати, самі просто допомагали фінансово або допомагали роботам, будівельники наші. 2 роки вже перед цим був судовий процес, вінець якого, значить, виявився позбавлення ліцензії, там спецдозволу цього санаторія Брусниця. Це був Верховний суд, ми консультувалися, але нам юристи, адвокати сказали, подобається вам, не подобається, це є рішення суду, яке вступило в законну силу. Тому надавати далі послуги в об'єкті, де немає спецдозволу, до речі, санаторій весь час працював без акредитації. От всі такі великі керівники ходили, розказували, як треба робити, а санаторій 50 років працював без акредитації, бо коли ми його запустили, я хотів зробити так, щоб його включили в відповідний перелік, і ми могли продавати путівки в нього, в тому числі нашим громадам, щоб вони хлопців в себе, які потребують реабілітації, не купували путівки десь в інших областях, а безпосередньо у нас. Ми таким чином би й допомагали в першу чергу це нашим воїнам, щоб вони ближче, або людям, які потребують, їхали, не втрачалися, були в себе на території області. Друге, це ми допомагали би громадам це питання, таку послугу мати можливість надати. І третє би мали надходження в комунальний заклад. Виявилося, що його немає, не можна включити перелік, бо він є не акредитований. От. Тому ліцензію ми позбавились, зупинили його діяльність. Цього закладу люди, звичайно, розійшлися, ніхто без зарплати працювати не буде. От, заклад закрили. У нас є думка зараз, ми хочемо і проглядаємо і робимо таку ініціативу, щоб зробити реабілітаційний центр. Ну, ми думали це зробити на базі госпіталя ветеранів війни, але подивимося, наскільки ми зможемо це зробити, наскільки буде фінансування, або ми знайдемо меценатів, або через якусь програму зможемо залучити кошти, щоб ми це зробили. Хочемо його туди включити, в тому числі паралельно йдуть роботи щодо відновлення цього спецдозволу, щоб ми змогли надавати там таку реабілітацію.
Територія Брусницького санаторію є предметом судового спору між обласною радою і Брусницькою сільською радою. Вони розглядали можливість повернути без судового,
Дивіться, коли так говорять, це говорять не юристи. Це перше, друге, не тільки ця територія. У нас багато територій, які є
ну, зокрема, ця.
об'єктом судового розгляду. Так. Значить, ситуація наступна. Обласна рада, на мою думку, наскільки я вивчив це питання, не може бути власником комунальних земель. Може бути тільки міська громада. Ну, в даному випадку Брусницька. Проте ці землі можуть бути в них у власності, але вони в користуванні цього закладу, який там є. Тобто зміна Витягу з реєстру або зміна, що там написано, ні на що не впливає. Тому, але оскільки в свій час, там, за декілька каденцій раніше, зробили цю реєстрацію за нами, а реєстратора не можуть її відмінити, треба рішення сесії або суду. А рішення сесії ми не можемо таки прийняти. Ми намагаємося зараз, ну, знайти шлях, як правильно його прийняти. Тому що бо це прецедент, тому що от всі пишуть, чому Бойко не передає землю в міську територіальну громаду, там, або Бойко видав Клічук місяць для цього. Для тих, хто пишуть люди, вони не відповідають за наслідки. Бойко, як посадова особа, має таку відповідальність. Я хочу і волію, і я знайду шлях, я передам ці землі, це 100%. Проте це потрібно зробити законно. І зараз ми шукаємо шлях, як зробити, а це прецедент, тому що державою не передбачено порядку передачі комунальних земель у комунальну власність. Комунальну, з комунальної в комунальну. Передбачено з державної в комунальну і з комунальної в державну. Тобто вони нас спонукають і просять, ви візьміть за приклад державну комунальну. Я за приклад можу, що хочу взяти. Але він не передбачений. Тому ми зараз у пошуку цього правильного юридичного рішення, щоб потім все це, знаєте, комусь не стало.
Якщо говорити про територію Чернівецької психіатричної лікарні, так, там так само, як і з Брусницькою, є судові справи. Міська рада судиться з обласною радою, щоб передати цю земельну ділянку у власність міста. Там перебуває приватний підприємець на цій землі, знімає землю в оренду. На яких умовах, за яким договором, на скільки років?
Там не тільки один підприємець, там були ще приватні підприємства, які були зареєстровані, під які були взяті в оренду відповідні приміщення. І вже, я так розумію, чи були проекти, чи не були проекти щодо відділення територій, ті, яку. Але про це ці журналісти, які розуміються на цих тематиках, чомусь не загострюють свою увагу. Ми винесли в натурі ті земельні ділянки, які там є, ми почистили весь та зробили благоустрій, ми передивились ті сервітути, які дозволяли цьому підприємству їздити в будь-який час доби з будь-якої території. Ми відновили те, що сміття не може вивозити за підприємця комунальне підприємство. Ми попросили, щоб вони розрахували розрахунки, скільки б вони мали заплатити за ту частину, якою вони користувалися за період, і вони в рахунок, це займалося суто підприємство, зробили там відповідну парковку безкоштовно, ви бачили, ми зробили благоустрій біля в'їзду, там же ж раніше пройти не можна було. Ми всім цим займаємося. Що стосується цього, там, по-моєму, є три судових процеси. І підприємець з нами судиться, є рішення, яким винести на сесію, і підприємство з нами судиться, і міська рада з нами судиться. Ці землі в тому числі будуть передані в міську раду. Вони будуть в користуванні нашого комунального підприємства, але вони як власники буде Чернівецька міська рада.
Тобто ви
Чи буде рішення суду, чи не буде рішення суду?
винесете це питання на сесію?
Яке?
Щодо передачі цієї землі Чернівецькій громаді?
Ні, це ж питання комплексу цього, яке ми попередньо обговорили. Це ж ті самі земельні ділянки, воно буде вирішуватися все пакетом.
Щодо цієї судової справи, про яку ви щойно згадали, є судове рішення, яким зобов'язується на розгляд депутатів винести питання передачі 58 соток, здається, приватному підприємцю. Зважаючи, що ця ділянка є, власне, предметом спору між міською радою і обласною радою також в суді, чи можете ви виносити це питання на сесію?
Після будь-яких або земельних ділянок, або комунального майна, що стосується зміни права власності, на сесію під час воєнного стану винести не буде. Я рахую, що це неправильно, зараз не то законодавство, не той час, щоб цим займатися. Це перше. Друге, ну, якщо до того часу ми не передамо, будемо розглядати, там, наскільки розумію, є виконавчий лист, щоб нам його виконати, як правильно, щоб не було там відповідальності, да, не нести за це. А якщо до того часу ми передамо, ну, це вже будуть проблеми міської ради.
Щодо бюджету області на наступний рік, цьогоріч його приймала не обласна рада, як зазвичай, а затверджувала обласна військова адміністрація. Чи бачили ви взагалі бюджет на наступний рік, чи ви б вносили в нього якісь правки, якби голосували за нього на сесії облради?
Я думаю, що це вперше в історії, коли не обласна рада голосує за бюджет, а приймає розпорядження голова військової адміністрації. Такі сьогодні реалії, такі право надає їм закон. І я розумію Руслана Васильовича, він використав свою справу, проте бюджет в мене лежить на столі. Ми його обговорили, і попередні, і прогнозні показники, і з фінансистами, і на окремих нарадах, і на комісії. І потім було запропоновано була така пропозиція, щоб ми на розширеному засіданні комісії з питань бюджету за участю на колегії запросили всіх депутатів, або голів фракції, або бажаючих, щоб всі прийшли на це розширене засідання. Був я присутній, був Руслан Васильович Запаранюк. Ми цей бюджет обговорили, він такий, який може бути в умовах воєнного стану. Звичайно, там ми собі не можемо дозволити те, що могли дозволити там мирний час, але він орієнтований на забезпечення життєдіяльності області, на військові наші потреби, на переселенців, на все. Він, я рахую, він нормальний, і всі депутати могли задати запитання або внести пропозиції, і нас всі почули. Тому я рахую, що це нормальна ситуація і так повинно сьогодні бути.
І ще наостанок топ-3 основні завдання на наступний рік, які ви ставите перед собою.
Планів дуже багато, нічого не можна прогнозувати, звичайно, тому що у нас складні часи. Але номер один – це охорона здоров'я. Це 100%. Я їжджу по інших регіонах не просто, щоб туди прокататися. Я постійно щось звідти привожу. І постійно йде реалізація якби побаченого там у себе. Це розвиток трансплантології. Ми створимо відповідне відділення трансплантології. Це не просто воно робиться для поста в Фейсбуці. Це перше Звичайно, здоров'я наших людей, наших пацієнтів, це повернення довіри до наших лікарів. Друге – це, звичайно, допомога нашій армії, нашим волонтерам, розвиток наших територій, громадам і, в принципі, те, що ми завжди робимо. Ну і третє – це розвиток наших комунальних закладів. Це інвентаризація нашого майна з тим, щоб упорядочити правильно його використання. У нас є випадки, де комплекс гаражів, частина з них передана на баланс зовсім іншому комунальному закладу. У нас нема структури їх, у нас все розкидано. У нас за одні приміщення ми платимо міській раді шалені кошти за оренду. І з їхньої позиції це правильно, їхнє комунальне майно повинно заробляти. Поруч сидить наше приміщення, яке не відремонтоване, руйнується, і ми не знаємо, що з ним робити. Тобто це все треба структурувати, зробити, так само і по комунальних закладів.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам.